Майже 4 тисячі клієнтів звернулись минулого року за безоплатною правовою допомогою. Було зареєстровано трохи більше 6 тисяч звернень. У переліку осіб, які мають право на безоплатну вторинну правову допомогу, 13 категорій.
Це люди, які малоімущі, інваліди, ветерани, учасники АТО, діти позбавлені батьківської опіки. В общем, дуже велика там перелік категорій. І з цієї категорії більше 4 тисяч звернулося клієнтів до нас. Від них надійшло більше 6 тисяч звернень про надання безплатної правової допомоги. Найчастіше звертаються до нас люди з питань сімейного права, трудового права. З трудового права звертаються нарахована, але не виплачена заробітна плата. Розумієте, зараз дуже тяжкий стан в державі і люди потребують правової допомоги в цих питаннях.
На перших позиціях продовжують залишатися і земельні та сімейні питання. Внесла свої корективи у річну статистику і війна.
До нас звернулося більше півтисячі людей, які являються внутрішньо переміщеними особами. І в тому числі по питаннях по поновлення документів, встановлення фактів належності документів, по трудовому, по пенсійному праву, тому що окупована територія і нема можливості отримати довідки різні, а це вимагає звернення і до правоохоронної системи, і до судової системи, і надаємо правову допомогу в цих питаннях.
Протягом минулого року Олександрійський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги проводив різноманітні просвітницькі заходи та активно співпрацював з партнерами, серед яких є і наша редакція.
Тісно співпрацюємо ми з організацією 10 квітня. Ми організували в своєму місцевому центрі приймальний пункт. У нас постійно працює їх працівниця, яка також наряду з нами приймає громадян. Тісно співпрацюємо із волонтерськими організаціями, безпосередньо співпрацюємо із Кабановою Іриною Олександрівною, яка є представником цієї організації. Дуже велику допомогу надають вони нам, ми їм <laughs> в правовому сенсі цього питання. З бібліотеками міста, з соцзахистом міста, з лікарнями, з установами, які надають соціальну допомогу людям, і в тому числі надаємо допомогу людям, які знаходяться в місцях тримання під вартою. І 49-та колонія наша, яка розміщена в Петрово, дуже багато звернень від те йде, і ми надаємо правову допомогу їм.
Юристи системи безоплатної правової допомоги і у новому році продовжують свою роботу, призначають адвокатів та надають консультації усім, хто має у цьому потребу.